Сирія продовжує ігнорувати заклики припинити насильство. Кожного дня сутички у сирійських містах стають дедалі сильнішими. Військові не випускають з рук зброю. Десятки людей загинули від вибухів та обстрілів напередодні у житлових кварталах міста Хомс. Поки що люди бояться повертатись на небезпечні вулиці навіть для пошуків тіл своїх друзів та родичів. З кожною наступною зустрічю групи з сирійського питання висловлювання у бік режиму Башара Асада стають дедалі красномовнішими. Генеральний секретар ООН назвав придушення повстанців у Сирії приголомшливою жорстокістю. У Кремлі ж події продовжують називати внутрішнім конфліктом. Раніше Росія ветувала у Раді безпеки ООН резолюцію з санкціями проти Сирії. Ліга арабських держав планує переглянути залучання спостерігачів до Сирії, місія яких була призупинена у січні. За даними правозахисників, лише в четвер у Хомсі загинуло понад півсотні людей. Кількість жертв стрілянини, що триває шостий день поспіль, наближається до 400.